Можливі і неможливі ситуації, які можуть статися, скільки може бути мікроімплантів і так далі. Завжди про це проговорюємо. Мені здається, що дуже важливо, яким чином ми подаємо нашому пацієнту інформацію. Якщо ми кажемо якось так дуже обережно, як я казала, колись, ну, можливо, нам буде треба мікроімплант, але це не точно, надію, що ні. Звичайно, пацієнт не буде мати довіру до цього інструмента і до нас. Але якщо ми скажемо, що дивіться, для нас саме важливе, що є, це контроль переміщення, і якщо я втрачаю цей контроль, мені потрібен додатковий елемент, ми його доєднаємо, пацієнт з абсолютним спокоєм буде до цього ставитись і буде йти на вкручування мікроімплантів без будь-якої проблеми і без будь-яких ускладнень. Іноді в мене є плани лікування, де прописано 8 винтів, я використовую 2, бо я страхуюся, вдруг мені треба буде інтрузія ще на верхній щелепі, то про що сьогодні показував Назар, і пацієнти в кінці лікування дуже щасливі, кажуть, ого, ми зекономили і хорошу суму, і не ходили на таку кількість хірургічних втручань, тобто завжди ліпше підстрахуватися. Це наші фотографії бічні, ми можемо подивитися, як відпрацювала дисталізація. Зараз ми будемо починати переміщати наші премоляри і ікло. З іншої сторони теж можемо побачити, чому ця дисталізація виконана в меншому об'ємі. Можемо побачити, наскільки в нас по-різному, да, складний другий клас, скажімо так. І ще важливий момент тут, звичайно, це мікродонтія 2, про яку ми з пацієнткою говоримо. Ідеальне вирішення на фініші – це співпраця з ортопедом і це вініри. Компромісний варіант – це композитні реставрації, але коли у нас настільки маленькі двічки, звичайно, що ліпше йти на ортопедію. Ця пацієнтка, власне, буде йти на таку протетичну велику роботу. Тут хотіла вам показати, що то саме ми можемо робити на нижній щелепі. Тут у нас була пацієнтка, яка звернулася з бажанням зробити тотальну роботу. Вона зразу пішла з тим, що вона хоче ставити вініри, коронки. Пацієнтка така досить медійна, і це для неї дуже важливо, але, звичайно ж, тут необхідно спочатку забрати скученість, побудувати кращі контакти і, власне, в цьому напрямку працюємо. Тут десь ще в шкільному віці було проведено видалення четвірок, і через це в нас досить сильно нахилені були задні групи зубів. І що нам було потрібно зробити? Нам було потрібно зробити апрайт і дисталізацію. Власне, тут показуємо, як це робимо. Наверху нам вдалося попрацювати без мікроімплантів, ми не отримали якихось побочних ефектів, але вони теж були прописані в плані. На низу ми працювали з мікроімплантами. Для того, щоб зразу теж повністю показати вам всі нюанси роботи, що для мене було дивним, коли я перший раз давала елайнери разом з мікроімплантом. Як пацієнт буде це знімати, вдягати, це для нього буде складно, чи він з цим впорається і так далі. Зазвичай я стараюсь давати мікроімпланти не одразу. Ми вже з вами розібрали, що ми можемо спочатку зробити апрайт дисталізацію 7-6, тоді, наприклад, додати мікроімплант. І за цей час однозначно наш пацієнт навчиться легко знімати і вдягати капу. У мене, наприклад, ця пацієнтка, коли сідає в крісло, вона каже, давайте я сама зніму капу, бо я спеціаліст. <laughs> І після цього я зрозуміла, наскільки пацієнти вдосконалюють свій скіл, наскільки вони люблять це лікування елайнером. І що тут важливо? Ми даємо ланцюжок не в дуже сильному натягу. Він обов'язково має легко рухатись, тобто пацієнт має або крючком, або пальцем могти відсунути трошечки ланцюжок в сторону, втягнути капу і тоді закинути ланцюжок на капу, да, на прозорий наш елайнер. Це вся хитрість, яка є. І, звичайно, ліпше давати пацієнту з собою кусочки, які будуть чітко виміряні на таку саму кількість колечок в ланцюжку. Якщо ми вернемося на фото з верхньою щелепою, тут так само. Ще один важливий момент. На верхній щелепі, коли мені хочеться страхувати, щоб не відбувалося ротації, да, тому що якщо я дам тільки з одної сторони ланцюжок на постійно, можливо, виникне якийсь зайвий момент на ротацію, тому я стараюся чергувати ланцюжки. 2 місяці пацієнтка ходить з навантаженою піднебінною кнопкою, 2 місяці пацієнтка ходить з вестибулярною кнопкою. Не отримувала я якихось побічних дій від цього, звичайно, можна дати з двох сторін, але тоді трошечки важче, бо пацієнту треба з двох сторін відсувати ланцюжки і вдягати капу. Але, в принципі, пацієнти, які хоча б там місяць вже попрактикувалися з одностороннім ланцюжком, теж впевнена, що дадуть раду. Якщо ми подивимося ще на кейси, які ми можемо брати на капи, це, звичайно, це той самий кейс, так? Це кейси з скученістю, це, мабуть, найпростіше. Взагалі дуже шкода, але позиціонування елайнерів дуже часто полягає на тому, що це для нескладних випадків, коли нам потрібно усунути скученість, дати естетику і так далі. Мені дуже хочеться розбити цей міф, тому що елайнери можуть бути максимально функціональними, вони можуть виконувати дуже складні рухи, просто важливо грамотно їх спланувати і розуміти, які додаткові елементи ми в разі чогось можемо застосувати. Це пацієнтка, яку ми з вами тільки що подивилися, і от поки ми з вами зараз дивимося на її зуби, звичайно, з її дозволу, вона поїхала в Київ до прекрасних Казьо Клінік робити тотал. Я постійно була з командою на зв'язку, пацієнтка хотіла розпочати перед війною тотал в них. Вони потім передали її мені на ортодонтичну підготовку. Але, звичайно, для тих простих функцій виправлення скученості інший кейс, коли ми можемо побачити, що елайнери легко з цим дають раду. Мені здається, що тут лікування було близько 6-7 місяців. Було все досить швидко. Я не хочу сказати, що цей інструмент повністю бездоганний, я не хочу, щоб ми всі вдягнули рожеві окуляри. Наприклад, ця пацієнтка була завершена, але в неї постійно я не могла дотягнути до кінця ідеально контакти. Були флос пролітав, мені це не подобалось. І перед тим, як ставити ретейнери і ретенційні капи давати пацієнтці на ніч, я додавала ще такі кнопки з ланцюжками.
Буквально на 4-5 днів уплотнила контакти, тоді поставила ретейнери, прямо відкривалася ось тут і на фронті між углом двієчкою і одиничкою. І тоді ми зробили її ретенційні капи, згодом пацієнтка так само буде йти на вініри або на композитні реставрації, коли вона буде мати для цього можливість. Що мені хотілося сказати цією частиною? Ключове – це розуміти, чого ми хочемо і як нам це отримати, як і в всьому. Нам треба чітко розуміти точку Б, тоді ми собі зможемо підібрати інструменти, якими ми можемо до цієї точки Б добратися. Нам потрібен контроль, як сили, так і розумних переміщень. І тому я хотіла би запропонувати вам такий міні-тренінг, максимально включити вас в взаємодію, щоб ми з вами оцінили клінчеки, які нам часто приходять від техніків, які їх проєктують, і як часто ми можемо спростити цей план, або ми можемо просто зрозуміти, що він нереальний, і прописати потрібну інструкцію, сказати, ось це не відпрацює, це не відпрацює, будь ласка, зробіть ось так і ось так. Бо коли мені приходить клінчек, максимальна кількість правок, які я надавала, це 10, мінімальна це зазвичай 3, тому що навіть після перших інструкцій вони їх втілюють, роблячи якусь іншу, незначну, можливо, помилку. Але мені дуже хочеться, щоб максимальне лікування відбувалося контрольовано, щоб не було дуже великої кількості рефайнментів і так далі. Бо, наприклад, теж я недавно була на лекції по елайнерам, і там була інформація, що зазвичай елайнер відпрацьовує 60% від того, що ми вкладаємо, і тоді далі ми будемо це допрацьовувати. Мені хотілося б все-таки на моменті перевірки клінчеку підняти цю цифру, ну, хоча б до 80-90. І контролювати кожні 10-15 кап, робити якісь повторні рескани і дивитися, що в нас взагалі відбувається. Давайте подивимося на такий кейс. Він здається досить простим. Тут немає скелетного звуження, тут немає ніяких функціональних скарг. Пацієнт просто хоче виправити ситуацію своєю п'ятірочкою. І, звичайно, що ми будемо хотіти, це трошечки нормалізувати нахил зубів як на верхній, так і на нижній щелепі і зробити нормальну правильну форму. Далі я постаралася змоделювати вам за допомогою шаблонів, як відбувається клінчек, для того, щоб не показувати, яка фірма це робила, тому що, повторюсь, мені не хочеться казати, що хтось не хороший, мені хочеться сказати, що ми завжди можемо краще. Давайте подивимося, який клінчек нам прийшов. Це ближче проблемна сторона. Ось така ситуація, я її постаралась змоделювати таким нейтральним шаблоном. І це то, що нам зробили техніки. Давайте подивимося ще раз на цей рух. І тут, звичайно, було би дуже класно ще подивитися на таблицю переміщень, бо завжди в кожному кейсі, я думаю, ортодонти точно це знають, для колег в суміжних дисциплінах завжди є допомога. Ми маємо таку таблицю, в якій ми бачимо, які переміщення робить наш зуб. І ми бачимо переміщення як на рівні коронки, так і на рівні кореня. І тут, коли мені прийшов клінчек, в мене зуби рухались корпусно. І техніки хотіли просто цілковито, майже не міняючи нахил коронки, просто висунути верхні зуби над нижніми, таким чином нормалізувати перекриття, і рух кореня там був величезний.
І кількість кап на старті для цього супер простого кейса було 19 або 20. Тобто 19 або 20 тижнів наш пацієнт лікувався в такому, в принципі, простому випадку. Проговорили, що не так з цим міні-планом. І, звичайно, те, що ми хочемо зробити, ми хочемо написати, щоб ми працювали тільки з нахилом коронок. Так? І в такому випадку наш клінчек вже зменшився до 13 чи 12 тижнів. Тобто, якщо ми порахуємо, 7 тижнів – це майже 2 місяці часу нашого пацієнта. Якщо у нас пацієнти, які приїжджають за кордону, які рідко бувають, для них кожен цей тиждень він важливий, кожен приїзд важливий, тому мені хочеться, щоб мої пацієнти лікувалися по ділу, так, щоб не було якихось зайвих моментів. Тепер давайте, це була така максимально проста ситуація, давайте ще попробуємо потренуватися в більш складних кейсах, як ми можемо їх спланувати. Тут, звичайно, ми маємо бути готові до того, що у нас можуть виникати різні форс-мажорні ситуації, да, якщо ми говоримо про якісь великі дисталізації і так далі, ми саме про них зараз будемо розмовляти. Ми маємо бути готові, що ми будемо іноді міняти нашу тактику, іноді щось додавати, зараз про все це поговоримо. Покажу вам кейс, так він виглядає. Другий клас. Мені дуже сьогодні сподобалось, Назар сказав, ці пацієнті не можна мікроімпланти, тому що не можна. Ці пацієнті не можна брекети, тому що не можна. І моя задача її обов'язково полікувати на елайнерах. І треба спланувати переміщення так, щоб ми могли дійсно це зреалізувати. У нас є скученість, в нас є другий клас, але що грає тут за нас? У нас є мезіальний нахил зубів на верхній щелепі. І, звичайно, коли в нас є доза апрайту і потім доза дисталізації, це для нас легший рух і більш реальний рух, ніж якщо ми будемо робити суто чисто дисталізацію. Другий момент, на нижній щелепі в нас є незначна скученість і протрузія, і ми будемо старатися її вирішувати за рахунок того, що ми будемо робити сепарації від п'ятірки до п'ятірки. Я не люблю дуже великі сепарації, але є кейси, в яких дійсно варто на це піти, для того, щоб ми могли наблизитись до максимально класного результату. Коли ми будемо відпрацьовувати тут нормалізацію форми і положення наших зубів, ми будемо старатися не сильно переміщати зуби на нижній щелепі, не сильно робити їх апрайт, щоб не збільшувати нам другий клас, щоб нам не було ще більше роботи. Так виглядає права і ліва сторона. І постаралась знову для вас змоделювати, який мені приходить клінчек. Дивіться, спочатку рухається сімірочка, потім рухається шестірка і п'ятірка одночасно, потім рухається премоляри і ікло, і тоді все замикає фронт. Як ви думаєте, чи цей план, якби я його пустила в клінічну практику, відпрацював? Не відпрацював. Тому що рухи занадто величезні для кожного кроку. Сьогодні про це буде більш докладно розказано в Артема. Звичайно, там будуть більше цифр, більше різних таких показників, але то, що ми можемо подивитися просто як лікарі, Без навіть вникання в міліметри, градуси і так далі, ми маємо розуміти, що нам важливо працювати сегментарно. Спочатку, так як ми з вами розбирали на перших фотографіях, працює сімірка, тоді працює шестірка, тоді працюють премоляри і тільки тоді працює фронт. І це варто прописувати технікам, тому що вони вважають, що класно буде, якщо пацієнт отримує результат швидше. Класно буде, якщо кап буде менше, але вони не до кінця вникають в наші моменти, з якими ми стикнемося, і скільки ми часу потім витратимо, коли цей план застопориться, і нам треба буде робити кучу сканів, знову чекати капи і так далі, і так далі. І, звичайно, техніки, я не зустрічала техніка, який мені прописав в плані використати тут мікроімплант. Або використати тут накладки для інтрузії, якщо в мене інтрузія є великою, наприклад, на шостих, сьомих зубах. Або добавте тут еластик. В них немає такого, вони просто роблять переміщення, і ми маємо вникнути, як ці переміщення нам підсилити, що ми можемо для цього зробити. Помилки ми розглянули, я думаю, що тут зрозуміло з нашою дисталізацією. І як би це мало виглядати? Переміщаємо сімірку, однозначно задумуємося про мікроімплант і будемо дивитися, як ці рухи будуть відпрацьовувати. Якщо сімірка віддисталізується, в нас гарно. Що таке гарно? Нема побічних ротацій, гарно сидять капи, гарно допасовують до атачменти і так далі. Атачменти явно тут будуть величезні, будуть прямокутні, для того, щоб ми могли чітко контролювати силу, яку ми прикладаємо. Якщо в нас цей рух буде йти дуже повільно і складно, звичайно, ми можемо доєднати мікроімплант, додати кнопочки, про які ми говорили, і поставити ланцюжки. Тут теж дуже часто зустрічала питання від колег, як саме це має працювати. Мікроімплант тут не буде ключовою силою, яка просто тягне зуб, він буде допомагати капі. Капа буде таким умовним стопором, що мікроімплант за цей крок дотягне там на 0,1 і за наступний крок дотягне на 0,2. Якби в нас не було, наприклад, капи, звичайно, мікроімплант би собі тягнув, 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 а так він буде тягнути дозовано. Кожна капа буде його допомогою з одної сторони, з іншої сторони його обмеженням. Тоді ми поставимо шестірку, тоді ми вже 100% доєднаємо мікроімплант, тому що нам треба усилити задній блок. Тоді ми попрацюємо з премолярами, і тоді ми підемо працювати з іглом, тоді ми підемо працювати з фронтом. Звичайно, на нижній щелепі у нас теж буде відбуватися вирівнювання, то про що ми з вами поговорили, сепарація, нормалізація форми зубного ряду. Але тут нас це не настільки сильно цікавить, бо набагато цікавіші моменти відбуваються на верхній щелепі. Коли я внесла ці всі правки, то мені приходить наступний клінчек, який стосувався більше лівої сторони, де другий клас трошечки більше виражений, і техніки запропонували мені ось таким чином зробити план більш реальним, І зробити роботу з верхньою щелепою, і тоді зробити ось таку роботу з нижньою щелепою, де вони мезіалізували групу від ікла до сьомого зуба на 2 мм вперед. Як ви думаєте, чи цей момент відпрацював? Навряд чи, тому що мезіалізація, тим більше корпусна, без того, щоб ми просто поклали ці зуби вперед, да, що дуже часто відбувається, на жаль, на еластиках другого класу, коли ми працюємо ними, тому не використовую їх в практиці, зазвичай працюю з дисталізацією. Ми хочемо уникати будь-яких таких побічних моментів. Звичайно, якби цей кейс мав за ціль суто саму мезіалізацію, звичайно, ми, можливо, би її планували, доєднували, можливо, мікроімпланти, продумували би систему атачментів, яка буде це контролювати. Але в цьому випадку, коли мезіалізація є такою уявною допомогою досягнення першого класу, тим більше настільки уявною, що вона навряд чи відпрацює, звичайно, краще відмовитися від таких пропозицій і працювати в чіткому напрямку, який ми запланували собі на початку, і працювати суто з дисталізацією. Мені дуже хотілося показати, що ми можемо направду дуже багато робити на капах. Головне розуміти, що ми хочемо отримати і для чого. І тільки тоді вже підбирати правильні інструменти та механіки і насолоджуватись магією. Бо насправді саме таке відчуття в мене було, коли пацієнти приходили перші рази після таких великих дисталізацій, і мені здавалося неможливим, що настільки класно все це може відпрацювати. Це була така моя клінічна частина, то, з чим я стикаюся в практиці, то, як мені здається, ми можемо покращувати і прогнозувати нашу роботу. Неважливо, з якою компанією ми працюємо, але, звичайно, варто вибирати собі максимально комфортних партнерів, можна сказати. І зараз я хочу передати слово Артему.